Доброго дня всім аріям аграріям. Задача сьогодні така. Є старий комп десь дві тисячі сьомого року виготовлення, Атлон двох'ядерний, три гіга оперативи, Д Д Р два. Так, що ще? Звичайний H D D. Будемо перевіряти, чи можна на нього втулити десятку, одинадцятку точно не буду. Відухи тут теж нема, є тільки інтегрована. Тобто таке слабке, що то буде, будемо дивитись. Будемо ставити тридцятидвохрозрядну систему, щось подібне я вже робив на інших компах, теж прадавніх. шістдесятичотирьохбітну ставити не буду, вона для цього ще важче. Так, це в нас його BIOS. Тут не U E F I. Ось бачите, сто шістдесят гіг Вінчестер. По процу у нас встановлений Атлон шістдесят чотири двох'ядерний, два ядра по два і один, оперативки там три, але там відуха інтегрована щось їсть, тому там відображається менше. Встановлення, як зазвичай, нічого там цікавого, тому будемо пропускати. Так, запуск.
Masters of Universe!
Хозяева Вселенной.
Чекаємо. Запустилося. Треба ще почекати десь, так, я думаю, хвилинки три-чотири, поки проц заспокоїться. То показую навантаження проца, воно стрибає до ста, трохи менше. Бачимо тут навантаження на пам'ять, пам'яті дійсно трохи маловато, але те ще є. Так, ось він пішов вниз, то можна працювати. Ну, десь хвилинки три пройшло.
По прогам необхідний мінімум встановив. Edge я убираю. Ну що тут, Office, Acrobat, там чистилка, ну, Google Chrome. Що в нас по системі? Панель управління. Так, де вона система? Також важливо, що тут є свій антивірус, нічого додати не треба. Бачимо ей ем ді-шку, пам'ять, тридцятидвохрозрядна система. Так. І ось бачимо Windows десять iot корпоративна ел ти ес сі. Чому саме її? Це не збірка, це від Microsoft. Тобто ніхто нічого там не ламав, все зробили Microsoft, повикидували, що не треба, щоб воно могло працювати на старих компах, котрі ще є на підприємствах. Дрова всі підтягнулися з сайту оновлень, то я вам показую відяшку, інтеграшку. Офіс встановив шістнадцятий, Word, Excel, PowerPoint. Зараз побачимо, як воно працює. Загрузилося. Так, відкриємо пусту страницю. Ну, працює і працює. Що тому офісу треба? Тут все норм. Тепер що в нас з інтернетом? Запускаємо Google. Так, ну Google прогрузився доволі швидко. Що у нас там? Фейсбучик. Ну, таке відкривається. Зараз на ютубчик тут я поріжу, бо там буде реклама, скоріш за все. Але він грузиться. Трохи повільно, але грузиться. Зараз піде реклама, я його виріжу. Пішла загрузка, так, різка. Це мій канал. Все показує, все норм. Сподіваюсь, мене не забанять на Ютубі за це. Далі перевіримо відеофайли. ем пі сі-шка в мене. Ну, проста і не грузова. Зараз якийсь файл в ем пе чотири.
Все пішло. Це той файл, що був на Ютубі. Все показує. Ну, тяжковато, звісно, але норм. Ледь не забув вам сказати, скільки займає місця на диску. Десь приблизно двадцять гігов. Це разом з програмами, офісами, там обнови. Це зробив скріншот вже після оновлення та встановлення усіх програм. Отже, мій вердикт. Система легка, і якщо у вас нема грошей на новий комп'ютер або ноутбук, та багато ще якихось причин, чому ви не можете себе дозволити нову техніку, то ця система саме для вас. Вона працює, в неї довгосрочний період обслуговування, саме ця до тридцять второго року. Тому юзать можна для якоїсь музички, інтернету, е, якихось документів, таке. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підписуємося. Також не забуваємо про допомогу зе ес у через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!